Вітаю! Мене звати Наталія Шпитковська і я директорка Центру сучасного мистецтва М сімнадцять. Сьогодні я проведу невеличку екскурсію нашим простором і нашою історією. Запрошую!
Центр сучасного мистецтва М сімнадцять відкрився у дві тисячі десятому році. Він постав у історично знаковому районі, де зростав Казимир Малевич. До речі, сьогодні недалеко від нас знаходиться близько двохсот художніх майстерень. На сьогодні ми є одним з найбільших недержавних виставкових просторів у столиці. Площа будівлі сягає понад тисячу двісті квадратних метрів, що дозволяє втілити наймасштабніші задуми. У дві тисячі вісімнадцятому році відбувся редизайн центру, створений у перегукуванні з ідеями Малевича та візуальними традиціями українського авангарду. В експозиційній стратегії ми наслідуємо концепції White Cube, виставляючи об'єкти мистецтва у білому просторі. За останні два роки в М сімнадцять було реалізовано велику кількість гучних проєктів за участі всесвітньо відомих митців та експертів. Серед них виставковий освітній проєкт «Авангард» у пошуках четвертого виміру та міжнародний форум «Нова генерація. Художники його покоління» до сто сорокаріччя з дня народження Казимира Малевича, скульптурний форум «Реформуючий простір», міжнародний проєкт колаборації у сфері безпредметного мистецтва «Велике коло», де взяли участь понад сімдесят учасників з різних куточків світу. Фестиваль мистецтва та віртуальних технологій «Фронтьєр» – звітний проєкт Українського культурного фонду за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Також М сімнадцять тісно співпрацює з художниками, що визначають сучасне культурне життя країни. У дві тисячі двадцятому році організована найбільша за останні п'ять років виставка Арсена Савадова «Голоси любові», а у найближчих планах ще кілька персональних виставок знакових представників художнього осередку. Крім того, у просторі центру працює арт-кафе з окремими змінними експозиціями сучасного мистецтва. А літній каведіум є затишним місцем для смакування напоїв і одночасно майданчиком для презентації сучасної скульптури. На базі центру діє арт-культ-клуб для представників бізнесу, влади, ЗМІ, які цікавляться і бажають підтримувати розвиток мистецтва і культури в Україні. Своїм існуванням М сімнадцять завдячує меценатам та колекціонерам. Зокрема, ми тісно співпрацюємо з фундацією Андрія Адамовського, з Українським клубом колекціонерів сучасного мистецтва та іншими організаціями.
М сімнадцять цінує та підтримує художників, експерименти та мистецькі обміни. Ми відкриті до співпраці з музеями, з художніми інституціями, з культурними фондами та громадськими організаціями. Ми співпрацюємо з експертами, журналістами, кураторами та арт-критиками. Ми завжди раді бачити вас у нашому просторі та на наших онлайн-майданчиках. Чекаємо вас у нас і до зустрічі!